Раніше в нього були е, такі ревнощі безпідставні до тебе, коли ви були щасливим шлюбом?
Були, звичайно, ну, так, так. Ну, не те, що безпідставні.
Тобто, в принципі,
Я дуже яскрава, ти ж бачиш, така, я відкрита.
ну, я інше вкладаю в підставу.
Ну, типу,
Я в підставу вкладаю, не знаю, конкретні причини, в яких чоловік реально має.
ні, я не зраджувала Андрію. Ніколи. Ну, от Андрій для мене був божеством. Це навіть Тарас придумав жарт такий, що якщо на Денисенко відрізать голову, то вона ще півгодини буде розказувати, як вона любить Федінчика. Це такий жарт, ну, був. Це реально правда. От для мене, ну, якщо це мій чоловік, то все, це він найкращий.
А чого ж він тоді так сильно?
Ну, він перестав бути найкращим для мене. І він це відчував. Він відчував це, і тому це сталося. І насправді...
Але не на тлі того, що ти закохалася. Я маю все прояснити, бо, бо я ж вже прям собі уявляю, що між цих крапель будуть домисли зараз.
Ні. Ні, не на тлі того, що я закохалася. Хоча в мене були можливості закохатися. Мене дуже люблять чоловіки.